Шкільний випускний буває раз у житті, і хочеться, щоб він запам'ятався надовго. Триває війна, і всі розуміють, що класична вечірка з гламурними костюмами і сукнями не на часі. Тому ми вирішили випускний перенести в Карпати. Тим паче, що досвід організації таких мандрівок в мене набрався чималий. Верховина та її околиці – моє найулюбленіше місце в Карпатах. Тут є все для того, щоб подорож вийшла цікавою. Мальовничі маршрути гірськими стежками, драйвові сплави, добрий десяток різнотематичних музеїв і головне – цікаві люди, які дуже люблять і всіляко популяризують гуцульський край. Тож які локації вибрали ми? Дивіться у фільмі Ігоря Случика «Випускний у Карпатах двадцять двадцять три». Хто їде у Верховину через Коломию, зазвичай завертають у Шешори на срібні водопади. Тут дуже добре в спекотній літній день і можна файно відпочити після тривалої дороги. Та цього разу наш випускний вояж ми розпочали з відвідин Терношорської лади, унікального скельного комплексу, одного з найпотужніших місць сили у Карпатах.
Давай, давай.
Шлях до давнього язичницького святилища не складний, але наші пригоди починаються вже з першої переправи через річку Безульку.
Давай, йдем, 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 йдем.
По дорозі до скель привертає увагу водограй Терношорський гук. Гуків і гучків у Карпатах досить багато, і таку назву їм дали місцеві жителі через гучність падіння води. Як бачимо, це мальовниче місце, де можна перепочити і наловити гарних фоток. А ось і наші легендарні скелі, які за переказами володіють потужною енергетикою. Деремося вгору, щоб зарядитись від святилища, яке присвячено жінці-матері, божественній Ладі, котра уособлювала достаток і родючість.
Думаю, кожен щось відчув посеред величних скель і отримав якийсь дарунок від Лади. Ми вдячні цій гарній місцині і рухаємося дорогами-серпантинами у верховину до хати музею кінофільму «Тіні забутих предків». У цьому будинку під час зйомок жив режисер фільму Сергій Параджанов.
Які оті суперечки виявлені, як каже Ільєнко. Нам би треба зняти фільм, як автор написав. Коли Порошенка ми так не зробимо. Ми не видимо ні тих мавків, ні лісних, ні чугайстрів. Нам треба йти до людей. Господарі наші соріки під іконою за до вас, хлопці, Петро та Євдоха, це вони і приймели до своїх господів, власне, Параджанова. Кімнаточка, яка була в ті часи, вона та сама, та природня лава, та так само, звідси ліжко було. Саме найголовніше, що вразило письменника, як і вам, любові діти волиняні, це нашу природу, це гори.
Галина Мокан – місцева жителька, яка вже понад двадцять років проводить екскурсії у цій гражді. Безліч разів я чув її розповідь, та щоразу вона відкриває щось нове і цікаве, яке лине від душі.
Цю сорочку я вишивала у вісімнадцять років. Вона на мене була мала, я її відрубала, переклала, маю друге життя. То саме ви можете мати у спадком від бабусіних, скажімо, скринях у шафах. Найперше для чого? Аби ми зберігали і знали витоки свого роду. Бо за доброго чоловіка є завжди файна жінка. А файна жінка заслуговує на милого і любого чоловіка. Йо? Не гуцули, а вже се кришечку загуцулюєте. Йо українською, власне, є так. Знаєте, що, як казала моя баба, щинуймося за молоду, бо на старість не пощинуємо. Що це, власне, щинуємося, шануємося, так? Мусимо думати, що ми з вами споживаємо, як ми рухаємося, що ми п'ємо.
Захоплююся цією жінкою і впевнений, що вона торкається глибинних струн своїх відвідувачів і залишає в їх серцях те, що не вимірюється грошима.
Ви коли завтра підете в полонину, ви побачите гори, ви, ви на дойку не успієте, бо доїться худоба від шестої години.
Для проживання в горах ми обрали садибу у Кулика. Тут можна замовити карпатський чан і файно порелаксувати. Ця місцева спа-процедура добре знімає втому від насиченого дня і після неї дуже добре спиться. Кринта – це мальовнича полонина у Карпатах, звідки гарно проглядається Чорногірський хребет. Вона знаходиться на висоті близько тисячі триста метрів над рівнем моря. Тут з пізньої весни до ранньої осені живуть пастухи, випасають корів та варять на відкритому вогні у великому казані справжній гуцульський сир, буц та вурду. Сюди можна дістатися пішки за три-чотири години. Та для великих груп програма туру на Кринту передбачає перевезення вантажним автомобілем до певної точки маршруту. Цією опцією скористалися й ми. Знайомимося з організатором цього дійства Віталієм Спаським, харизматичним місцевим жителем, який з неповторним гуцульським гумором ознайомить нас зі своїми лайфхаками.
Йо. Всім смілим і відважним поплескаємо. І далі нас чекає все дуже приємне. І приємно то, що ми з вами будемо йти пішки. І приємно то, що ми з вами будемо йти лісом. І вже в сьогодні ви будете точно знати, що якщо вас десь хтось пошле лісом, то ви будете знати, що в цьому немає нічого поганого. І швидкість нашого руху буде залежати не від мене, не від вас, а швидкість нашого руху буде залежати від трьох тормозів, які по дорозі нас будуть зупиняти. Причому деякі з цих тормозів вже з нами приїхали, вони тут. <laughs> Деякі живуть в лісі, деяких ми зустрінемо, деяких може статися, що ми і не зустрінемо, але знайте, що вони нас можуть зупиняти. І то будуть гриби, ягоди і фотоапарати. Так, при зустрічі з ведмедем що ми робимо? Перше, ми дуже швидко робимо крок в сторону. І для чого знаєте? Знаєте, так? А ви знаєте? Ні. Бо, бо набагато зручніше і комфортніше стояти на сухому твердому місці, ніж на тому мокрому, що ви зробили при зустрічі з ведмедем. І коли ви, і коли ви вже виступилися, у вас є два варіанти спастися. Перший.
Звісно, всі приколи Віталія про ведмедів та інших лісових мешканців я не буду вставляти у фільм, щоб туристам, які замовлять у майбутньому цей тур, було цікаво наживо послухати ці перли і нареготатися від душі.
Йо? Йо. Ідемо. Ми будемо йти вгору, і вгору ідучи, треба говорити голосно. І голосно говориться для того, щоб звірі, які живуть в цьому лісі, вони чули нас і до нас не підходили.
Паралельно з нами у цьому турі мандрують учні Васильківського академічного ліцею «Престиж». І їх керівник, вчитель математики Олександр Чепурний, хоче нам дещо сказати.
І не зустріли ще, ведмедів поки що не бачив.
Як вам на Гуцульщині тут?
Обережно. На Гуцульщині дуже супер. Колоритні люди, цікаві, природа гарна, діти щасливі, відпочиваємо, оздоровляємося, ходимо багато, бачимо багато. І ще хочемо приїжджати. І будемо приїжджати.
Забіжу наперед і скажу, що ми йдемо на полонину до хати стайні, де Віталій розповість про виготовлення традиційних карпатських сирів і прикольно проведе їх дегустацію.
Поки Віталій готується до лекції, я повідомлю вам декілька цікавих фактів про сир. Найдавніший сир був знайдений у Єгипті і був виготовлений близько дві тисячі триста років до нашої ери. Іспанський сир із пліснявою Кабралес побив рекорд найдорожчого сиру за всю історію після того, як головка сиру вагою дві цілих одна десята кілограма продали на аукціоні за тридцять тисяч євро на місцевому сирному фестивалі.
А, то нічого страшного, що багато диму. Того, що ми гуцули віримо, що хто прокоптився, той буде зберігатися довше. А, друзі, ми вийшли з вами на полонину. Ця полонина називається кринта. Взагалі слово полонина, це розуміється, що то є поле в горах, пасовисько в горах, де пастухи сезонно випасають худобу. Хто з вас пас корову? Пасли. Ну, я руку не можу підняти, бо я ні. <laughs> Я, я корови не пас, тому що наші корови розумні і їх пасти не треба. Якщо таке сталося, що корова щось придумала і не прийшла, таке теж буває, то пастух йде з собаками її шукати, він її обов'язково знаходить, до неї приходить собака, вона їй пояснює, що таке робити більше не можна, і вона з такими сумними очима йде сюди до хати, щоб її подоїли. Хтось підходить до корови? Ото не підходіть до корови, бо то не можна робити. Знаєте чого? Ми спеціально вчимо своїх корів, щоб вони чужинців не підпускали до себе. Бо таке може статися, що ви підійдете до неї, і ви їй можете розказати, що її можна три рази в день доїти, її можна пасти на ланцюгу, прив'язувати, їй, і що найгірше, що їй можна давати січку. <laughs> Ми таке не робимо, вони таке не знають, так що до наших коров близько не підходіть, а якщо підійшли, то їй це не розказуйте. Йо? Йо. Йо. Коли корови подоїли, ватаг починає робити сир. Молоко переливають в цей казан. Казан підсувають до вогнища, то молоко нагрівають до температури десь так тридцять-тридцять два градуси. І коли є ця температура, ватаг в молоко додає.
Більше інформації про біле золото Карпат, бо саме так тепер називають карпатські сири, ви дізнаєтесь, відвідавши цю сироварню. А ми, ми вже неабияк зголодніли, і нас запросили на дегустацію у сусідню альтанку.
Там, де ви живете, там нема сироварень, і ваші бджоли не вміють робити сирний мед. У нас є сироварні, і наші бджоли вміють робити сирний мед.
У цьому горшку знаходиться бджолиний смалець. Бджола, коли вже поїла сир, їй вже віддихнути, їй вже поспати, вона хоче де поїсти.
Сало зрізають то.
Вона йде їсти що? Сир, тому що у нас найбільше, то що у нас найсмачніше. Коли бджола поїла сир, сир калорійний, і вона така велика летить до вулика. Вона летить до вулика, прилітає, дивиться на нього і розуміє, що вона просто в ті двері не влізе. Але бажання є, додому повернутися треба, і вона починає пропихатися. Спочатку голову, плечі, крильця лізе, пищить і лізе, і коли просувається, на, на, на стінках дверей залишаються крапельки смальцю. Ми підкладаємо горщик, крапелька за крапельком, крапелька за крапельком, отак ми набираємо бджолиний смалець. І коли вже бджола зайшла в той вулик, їй вже поспати, та ні. До неї приходить трутень і каже: бджола. Каже, а давай десь підемо, політаємо. А вона дивиться на нього та каже, що ти хочеш від мене? Не голуб були. Не сьогодні.
Вам, звичайно ж, цікаво дізнатись, чим завершилась love story трутня з бджолою і чому напої називаються сльози трутня і сльози радості. Хай це буде секретом до наступного разу, коли ви сюди завітаєте. Що сказати? Круто! Браво, Віталію! Вміння цікаво подати тур – це своєрідне мистецтво, це потрачений час, зусилля та неабияка майстерність. Це клопітка праця, яка в кінцевому результаті приносить нам справжню насолоду.
Комусь. Що, йо? Йо, смачного вам.
Після смачної дегустації та гарних побажань енергія так і пре. І як бонус в цьому турі на наших випускників чекають побажання з вуст знаменитої людини.
Друзі, тридцять перша школа Луцьк, одинадцятий клас, випускний. Я, Олександр Педан, дуже бажаю вам зробити правильний вибір, продовжувати навчання або вже працювати. Я знаю, що у вас дуже класний вчитель фізкультури. <laughs> Я знаю, що ви будете на спорті, цього вам теж дуже бажаю. Краще спорт знайти раніше, ніж пізніше. Добрий шлях у бон вояж.
Круто! Олександр Педан – це наш український телеведучий, блогер, громадський діяч і співзасновник руху Juniors. В рамках проекту Juniors на YouTube-каналі проводяться наймасштабніші онлайн-уроки фізкультури для українських школярів. Дякую, Сашко! З твоїх уроків взяв для себе багато корисного.
Тепер же в умовах війни рухова активність потрібна не лише для підтримки фізичного стану, а й для психологічного здоров'я. І такі тури – це заряд бадьорості та еліксир молодості. Не хочеться покидати цей чарівний куточок Карпат, та садиба у Кулика кличе нас на святкову вечерю. У багатьох карпатських садибах, що дуже зручно, можна замовляти сніданок і вечерю, попередньо узгодивши меню з господарями. Можна, звичайно, і в колибі чи в ресторані, але вийде дорожче. Наша святкова вечеря включала такі карпатські страви, як грибна юшка, банош з форелькою, яблуневий узвар і дещо для відповідного настрою.
Ми сьогодні зібралися в такий день для вас. Дуже, я думаю, радісний.
Перші слова побажань для наших випускників линуть від класного керівника Наталії Анатоліївни Станюк.
Такий випускний, я думаю, вам запам'ятається, правда? Тому що ви були разом, разом були ваші батьки, була я з вами. Звичайно, ці миттєвості незабутні.
Хочу докинути декілька слів від себе. Випускники, якщо ви хочете мати те, чого ніколи не мали, то почніть робити те, чого ніколи не робили.
Бажаю вам щастя, великого, безмежного. Люблю вас.
І з висоти своїх років можу підсумувати, що ми вчимося все життя, не рахуючи десятка років, проведених в школі. Наступний тост від Лесі Юрівни Чвіль, завуча нашого ліцею.
Ну, друга за друзів. Щоб ви якомога довше залишалися друзями, не забували, що треба зустрічатися. Я вам бажаю, щоб ви закохувались, щоб не втрачали можливостей. Але щоб не втратити можливостей, треба докладати зусиль, максимум зусиль.
Дійсно, ми самі обираємо собі шлях у житті. У когось це шлях до гастроному і назад, а у когось це кругосвітня подорож.
То хай ваша мрія здійсниться, щоб ви обрали той фах, який хочете, він приносив вам задоволення, ну і матеріальну винагороду. Завжди вас чекаю і дуже люблю.
Ну, круто, круто, круто.
Дочекалися! Ура!
Зустріч з випускниками світанку – це чудова традиція, яка передається із покоління в покоління. Це ніби перехід з одного віку в інший. І перехід цей світлий та радісний, як і перші промені сонця.
Дуже рада, що сюди приїхала. Везла дітей, але відпочивала трошки сама. Дуже класно все, компанія супер, відпочинок супер, гід супер, сир класний, хазяї класні. Все добре, навіть вода тепла є.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling.
Щоб зустріти денне світило, наші учні встали вдосвіта, якщо взагалі лягали. І перший з них, як завжди, Ілля. Вчора ввечері він був неперевершений.
Хочу подякувати насамперед Наталі Анатоліївні за те, що вона нас ці всі шість років вирощувала, навчала, мотивувала в певних моментах, підказувала. Так само хочу Олесі Юріївні подякувати. Не тільки як вчителю, а як завучу. Е, з вами було дуже весело. Неймовірно весело. Повчально. Уроки цікаві завжди. Але е, при тому була купа веселих моментів, що просто в шкільному житті, що зараз у нас тут на відпочинку. І саме ці моменти запам'ятаються. А це головне. Дякую е, вчителю фізкультури і заодно мені, вчителю з волейболу. Заочно. Було весело, було смішно, було класно, було по-всякому. І це теж запам'ятається максимально. І дякую за цю путівку, що ви нам влаштували. Це супер. Я так гадаю, всі погодяться. Всі погодяться.
Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far.
Чим раніше ви зрозумієте, що мандрувати – це класно, тим краще для вас. Ви зможете побачити багато цікавого, зустріти багато цікавих людей.
The wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh.
Let's get out, we can leave this.
Що не кажіть, а в наших рідних горах, у Карпатах, все по-особливому.
Yeah, the countryside is so pretty,
І кава карпатська не така, як вдома.
blowing in your hair.
Наша насичена програма вмістила в себе і відвідини Буковелю. Буковель – це в першу чергу зимовий курорт. Та влітку тут теж достатньо розваг. Наш фільм завершимо динамічними кадрами на річці Чорний Черемош і надамо завершальне слово випускниці Маргариті. Вона дуже наполегливо готувалась.
Я Маргарита. Цього року я закінчила Жидичинський ліцей. Цей навчальний заклад навчив мене ставити цілі і досягати їх. А головне – це не опускати рук. Мені так подобалось там навчатися. Там такі чудові вчителі, чудові однокласники. Я дуже їм всім дякую. Також хочу подякувати своїй класній керівничці Наталії Анатоліївні. Вона була в нас як другою мамою. Ми з вами пережили чимало моментів, спільні подорожі, веселі уроки, декілька сотень контрольних, а перерви – то взагалі окрема історія. Дякую за час, проведений разом. Усім бажаю успіхів! А наші вчителі ну просто суперові. Вони доклали стільки зусиль, щоб виховати з нас таких чудових учнів. Наш випускний ми вирішили провести в Карпатах. Ну це просто кайф! Ніхто не шкодує, що сюди приїхав. Емоції ну просто словами не передати. Дякуємо Ігору Олександровичу, який організував нам таку чудову, приємну, ну просто неймовірну подорож. Також дуже хочу подякувати нашому водієві, пану Миколі, за те, що він нас сюди привіз. Я вас дуже всіх люблю.
Хто відвідає ці місця, той обов'язково захоче спробувати рафтинг. Це екстремальний спорт, що не потребує особливої підготовки. Річка Чорний Черемош ідеально підходить для цієї забави. Організатор нашого сплаву – рафтинг-табір Черемош. Найважливіше на рафтингу – це вислухати передсплавний інструктаж і чітко виконувати настанови інструктора. Це є запорукою успішності проходження траси і безпосередньо вашої безпеки на складних ділянках.
Сторону. Значить, лівий гребе назад, правий при цьому загрібає вперед, щоб швидше повертати. Зрозуміли? Ви лівий борт, ви правий, пам'ятаємо про це.
Найцікавіший для сплаву відтинок розташований між селами Дземброня та Красник. Він має протяжність біля восьми кілометрів. До речі, на запитання туристів, скільки нам пливти, хлопці-інструктори часом жартують: ми ж не знаємо, коли ви випадете з рафту. Життя схоже на річку, іноді вона спокійна, а іноді бурхлива. Але це завжди пригода, в яку варто відправитись. Як казав хтось з великих, кращий шлях передбачити майбутнє – це створити його. Тож, дорогі випускники, що задумаєте, те і збудеться, якщо докладете для того достатньо зусиль. Мирного всім неба!